Восени військовозобов'язаним почали надсилати повістки поштою. Понад 10 тисяч мобілізаційних сповіщень отримали буковинці. Хто визначає, кому надіслати такий лист та що буде, якщо його проігнорувати, далі в сюжеті. Згідно із законодавством України, усім військовозобов'язаним повістка може прийти поштою.
Вже понад 10 тисяч таких повісток доставлено по нашій області. Генеруються ці повістки в Міністерстві оборони та надсилаються рекомендованим листом Укрпоштою. Чоловік вважається оповіщеним, якщо він розписався в отриманні цього листа, або навіть в такому разі, якщо він відмовився, або ця повістка була доставлена за адресою.
Після отримання цієї повістки чоловік повинен з'явитись до ТЦК та СП в терміни, вказані в документі. Проте існують випадки, коли можна прийти пізніше.
В обласних центрах до 7 днів, а в інших населених пунктах до 10. Але самим основним терміном, в який він має все ж таки з'явитися, він зазвичай вказується у самій повістці. Якщо у військовозобов'язаного була вагома причина поважна не з'явитися до ТЦК, він це має зробити протягом 3 днів після дати, вказаної у повістці, і підтвердити, чому він не зміг з'явитися.
По завершенню термінів інформацію про чоловіків, які проігнорували повістки, передають поліції.
Якщо ж чоловіки проігнорували і не з'явилися по повістці, то вони подаються в розшук, і Національна поліція має право їх доставити, затримати до ТЦК. Наразі таких військовозобов'язаних в нашій області понад 6 тисяч.
Тетяна Гайдащук додає, як і раніше, виклик до ТЦК та СП повісткою не обов'язково передбачає мобілізацію.
Отримання такої повістки не означає, що чоловік одразу буде мобілізований обов'язково. В деяких випадках це уточнення військово-облікових даних, можливо, проходження військово-лікарської комісії, можливо, призначення в команду. Тобто кожна ситуація індивідуальна.
Військова розповідає, попри те, що повномасштабне вторгнення триває вже майже 3 роки, досі залишається велика частка несвідомих чоловіків. Відтак фахівці змушені проводити оповіщення у громадських місцях.
Багато чоловіків ігнорують і як військовий обов'язок, так і дотримання правил військового обліку. Тож військовим доводиться і проводити це оповіщення в громадських місцях, і на вулицях, і на блокпостах, аби нагадувати чоловікам про те, що треба оновити документи, або якщо чоловік повинен служити і не має ніяких підстав, то він має виконати свій обов'язок і захищати батьківщину.
Проте можна й не чекати на повістку. Згідно зі змінами в постанову щодо порядку проведення призову, з 1 жовтня громадяни, які добровільно виявили бажання проходити службу, можуть самостійно обрати військову частину чи підрозділ, минаючи ТЦК та СП. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.